Номер сімнадцять, сторінка сьома. Виконай множення. Перший приклад. тридцять два помножити на двадцять дев'ять. дев'ять помножити на два буде вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять помножити на три буде двадцять сім і ще один двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо, далі нема на що вже множити. два на два буде чотири, записуємо, два на три – шість. Тепер додаємо. вісім. вісім додати чотири – дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. два додати шість – вісім і ще один – дев'ять. Отримали дев'ятсот двадцять вісім. Другий приклад. двісті п'ятдесят чотири помножити на сімдесят вісім. вісім на чотири – тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. вісім на п'ять – сорок, і ще три – сорок три. три пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім на два – шістнадцять, і ще чотири – двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо, записуємо. сім на чотири – двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. сім на п'ять – тридцять п'ять, і ще два – тридцять сім. сім пишемо, три запам'ятовуємо. сім на два – чотирнадцять, і ще три – сімнадцять. Додаємо отримані результати. два, три додати вісім – одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, сім, нуль, сім і ще один – вісім, два додати сім – дев'ять і один. Отримали дев'ятнадцять тисяч вісімсот дванадцять. Третій приклад. триста два помножити на п'ятнадцять. п'ять помножити на два – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять на нуль – нуль і один – один. І ще один, який ми запам'ятали, буде один. п'ять на три – п'ятнадцять. один на два – два. один на нуль – нуль. один на три – три. Додаємо. Списуємо нуль, три, п'ять, додати нуль буде п'ять, один додати три буде чотири. Отримали чотири тисячі п'ятсот тридцять. І четвертий приклад – це чотириста три помножити на п'ятсот дев'ять.
дев'ять помножити на три буде двадцять сім. сім пишемо, два пам'ятаємо. дев'ять на нуль нуль і ще два. дев'ять на чотири буде тридцять шість. Десятки множимо на наше число чотириста три, але на місці десятків у нас нуль. І щоб не записувати рядочок із самих нуликів, ми його пропускаємо і зразу множимо на сотні. п'ять помножити на три буде п'ятнадцять. І замітьте, підписуємо вже під сотнями. п'ять на три буде п'ятнадцять, один запам'ятовуємо, п'ять на нуль – нуль і ще один – один, п'ять на чотири – двадцять. Додаємо отриманий результат і отримуємо сім, два, шість додати п'ять – одинадцять, один пишемо, один пам'ятаємо, три додати один – чотири і ще один – п'ять, нуль, два. Отримали двісті п'ять тисяч сто двадцять сім.